Мені потрібно щось окрім... Ти що, хочеш взлетіти? Друже? Оптимус Прайм, це ти? Ніфіга собі сальтуху зробив. Ти поц. О. Лук автономний. Так, ну давай, давай, запускай. Ну, давай, бляха, запускай, давай, кажу. Ну чого ти йде? У-уі, хуяк. <laughs> І... Уі! Катапульти! О, це свій. А це рже. Чувак, я граю за якогось покидька. Свого лупанув і ржу. О, давай, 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 давай. І... На, влетіли. А. Точніше сказати, вилетіли. Нічого? <laughs> Да, чувак, ми зробимо це. Ти чо? Все? А скільки крику то було? Ладно, я продовжу твою справу. О, а що тут? Тут мож... Лопатай! Ладно. Йоли-пали. Да. Угу! Лопата! Зброя свободи. Ще не вистачало з лука по-своєму попасти. <laughs> Ой, вибач. Розібратись. Ти задовбав, бляха. Тобі повезло. Дуже сильно. Буду тренуватися на своїх. Пау. О, сабля. Я не то мав на увазі, коли кричав сабля. Якщо я отут поставлю. Добре, я прилягу. Лопата. Ого. Це серйозно. Не хочу. <laughs> Вибач. Дякую. <laughs> А у свого відібрав лопату, дав в вухо, відібрав шаблю. Да я вибачаюсь. Я не спеціально, не треба. Ух ти, це що було? Ти мені що, в п'ятку попав? Молотком по зубах. А як я буду їсти конфети? Як? Оба. Це він так полетів кудись? Надо буде передивитись на повторі. Здається, він відлетів до космосу. Піду постріляю. Гоу. То штурманув. Так, підходь по одному, на всіх вистачить стріл. О, полетіло. Полетів ще один. Ще один полетів. <laughs> Ніфіга собі. It's raining man, бляха. <laughs> О, ніфіга собі масліна прилетіла. <laughs> Нормуль, нормуль. А ти що хочеш? Так. О, <laughs> ще один космонавт намалювався. Да. О, ще один полетів. It's raining man. Алілуя, it's raining man. Тиндинц. Ніхера собі. <laughs> Ніфіга собі. Ще маслинка. Да. Да тут і Burning Man, і Raining Man, і товпа <laughs> Iron Manів бігає. Бляха, жесть, конечно. О, ще один полетів, космонавт. Щось я від бою відстаю. Wait for me. Зачекайте, Хорхі. Отак. Помстіться, братця, за мене. Подзатильник. Ніфіга собі. Ні-ні-ні. О. Йоу. Ти що, мене брівном хочеш завалити? А ти що, непробиваємий? Мало того, що я горю. Я тебе поріжу, попишу, падло. Це яка жесть. Це що було тільки що? Стоп. А якого біса ми лупцювалися, якщо... На кой хер ти мене бив? Хоча на кой хер я тебе бив. Ладно. О, дід. А це не той дід, який каже, що він його дід.
Оу. Я що, споткнувся? Що, серйозно споткнувся? Прикол. О! Летючий. Бляха. Я хотів забрати то. А, кольки? Так, а ну. Та ну йо. Да як? Да як? Як кидати? Та ну. Та шо б тебе й. This is Sparta! <laughs> Полетів. <laughs> Ні, бля, я в курсі, що то свій, але дуже давно хотів таку штуку промутити. О, саблюка, це інше діло. А ну, навіслом. А це що було? Ладно, <laughs> проїхали, кудись полетів. О, <laughs> Тектонік знову в моді. Давай, чувак. Ти ж Тектонік, правильно? Так, відколупіться, тут тусня йде. Ну що ви, бля. Ого. Блядь, какие-то бешеный екшон. Якийсь бешеный екшон. <laughs> Ладно, відпочину трошки. О. Да, треба відпочити. Так, ну давай, давай, давай. Ніхіра собі я акробат. Хо-хо, сальтуха. Та ну, та. От тобі моя рука дуже заважає. Що ти постійно відрубуєш, гад? Так, ну давай, давай, запускай. Ну, давай, бляха, запускай, давай, кажу. Ну, чого ти йде? Уї, хуяк. <laughs> Та, стомився трохи, полежу тут. Оба. Прилетів десант. Так, пішли всі вон, треба полікуватись. <laughs> Прикольно рукою такой. Пішли всі нафіг. <laughs> Ухожу от вас. <laughs> Ти серйозно? Це ж не чи так не налякаєш нікого. Так нікого, друже, не налякаєш. О. Лук автономний. Ні? І. Вибач, ну. <laughs> А може і не вибач. Що? Тихо, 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 тихо. Повзає він.
Всім привіт, це Баговані Будні і Chivalry 2. Дякую, що ж додивились до цього моменту. Так, відос вийшов не в п'ятницю, виходить в понеділок, тому що сраний блекаут. Так що вже як є. До речі, коментуємо. Найкращий та найкумедніший коментар попаде десь на протязі відео, зробимо якусь рубрику. Ще раз дякую, що додивились до цього моменту. Всіх обійняв. Пока. Та ладно, програли. Та ну його. Ну раз так, прощай цей світ.